Зустрінемося в центрі о 2-й годині. А як я тебе впізнаю? Ти здуріла? Я, Ірко, взагалі-то твій чоловік. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старий Рабінович розповідає гостям. Ви знаєте, я знайшов лікаря, це чарівник. Він мене повністю вилікував від склерозу. Приголомшливо. А як його прізвище? Прізвище... Як називається квітка з колючками? Роза? О, повертається до дружини. Розо, як прізвище цього лікаря? Зустрічаються два українці, і один другого питає. Чуєш, Миколо, а ти знаєш, як ці погані вороги наше сало називають? І як вони його називають? Целюліт. Зустрічаються два начальники. Ти своїм зарплату видаєш? Ні. І я ні. А вони все одно на роботу ходять. Ходять. І мої ходять. Може, вхід платний зробимо? Вхід зробили платним, минає тиждень. Ну як, твої ще на роботу ходять? Ага. Тільки економлять хитрюги. Тобто, у понеділок приходять, а в п'ятницю йдуть. Дружина близько години збирається на вечірку. Одяглася і питає: Любий, я красива? Красива. А можна детальніше? Так, красива. Любий, а кого б ти хотів побачити в спальні сьогодні ввечері? Пустотливу медсестру, сором'язливу покоївку чи сувору вчительку? Ти мою позицію знаєш. Не потрібні нам поки що всі ці ігри. Ми ж і так молоді, все на емоціях. Давай пізніше пограємо, років через 20. Боюся, через 20 років до тебе в спальню прийдуть літня санітарка тьотя Валя, прибиральниця тьотя Ганя або заслужена вчителька Катерина Костянтинівна.